Привіт, ви на каналі NekoTea, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходити хоррор-мапу під назвою "Прокляті спогади". Ну що ж, не буду вас затримувати, поїхали. Ну що ж, продовжуємо йти далі.
Ну так, продовжуємо.
О, тут, походу, лабіринт продовжується теж.
Напевно, і опять будуть оці заблудші душі літати.
Чи літати, чи ходить, он довже йде. Так як це з ним так розминутись? Він на мене йде, да, він йде на мене. Оп, ай, щипнув мене.
Куди ж йти?
Да.
О, блін.
Behind you, а? Чорт. Я пішов зразу же не туди.
Я й не знаю, куди я пішов, туди чи не туди. Блін, ну тут якісь лабіринти.
Не знаю, якось не хочеться пропустити щось.
Ой, вдарив.
Так, чую, тебе там теж пощипали.
Да, блін, тут тупік. Тут тупік. Мене б'ють.
Ой, ці кнопки ще клікають.
Скриня, зілля зцілення. Ні. Не треба. Зупиниться.
<laughs> Ну, чорт.
Куди ж мені йти? Ой, слухай,
Як мені з цією штукою розминутись?
я ніби вибрався кудись.
О, ні, мене зажали.
У мене всього 2,5 хп.
Так, я зараз попробую їх обманути, розвести.
Я бачу якесь світло в кінці тунелю.
Так, стій, чекай, жди мене.
То мені треба. Ти дійдеш сюди? Де ти? Ось тут.
Так, іду. Стараюсь. О.
Ось сюди.
О. Тут вони, певно, не пролізуть. У мене теж мало хп, у мене всього 4 хп.
Певно, так. У мене 2,5. Я знайшов одне зілля зцілення. Ти щось знайшов?
Ну, добре. Ні.
Ну ладно тоді. І там я бачу.
Оу.
Що це?
Я не знаю. Ну тут є чекпоінт.
Ми десь незрозуміло де.
І де ми? Що це таке? Що за тентаклі?
Тут теж якийсь оцей пар.
Хоч звідси вийти зможемо.
Напевно, ось тут якийсь прохід є.
О. Так. Ой. Що це означає? Це означає, що нам капець.
Не знаю, напевно, тут 3 стріли.
О, стріли.
Ну, це тобі треба.
Так. Ну, зілля я, напевно, вип'ю зараз. Та я знайшов зілля, ти теж випий зілля.
Зілля теж тоді.
Так. Скляночки сюди можна покласти.
Смітити не будем.
Так. Ой, відчуваю, що тут зараз якийсь монстр буде страшний.
Нам, напевно, треба спускатись.
Так, я вже щось чую. Я чую багато монстрів.
О.
Чорт, тільки відхилились. Так не зажимайся, ну, старайся, щоб вони тебе не зажимали.
Блін.
Так.
О, дивись ще.
А, промахнувся. Скільки ж їх тут?
Йо-моє, мене всього 2 хп. Оце то вони мучать.
Так.
Больно.
Обережніше. Так, цей, походу, на мене пішов. А, все, мене стріли закінчились. Буду підзорною трубою їх бити.
Йо.
Так, ну розминутися з ними на Ай, мене теж так зажимають.
Блін, мене ж зараз вб'ють.
Тебе зжерли і мене щас теж жруть.
Мене вже вбили.
А.
Я тут опинився рядом.
О, я теж.
Тебе теж.
Да, зажали обоє. Як він тут опинився? Чорт. Вони так боляче б'ють.
Тебе що, знову вбили?
Та вони зажимають.
Блін, вони такі небезпечні, вроді це ще й обичні такі. Ну, типа, не бос якийсь.
Мені здається, що тут стало темніше.
Та не знаю. Начебто все як було, так і залишилось.
Тут ніби більш яскраво було. Тепер якось стало темно. Черепи. Стріл у мене більше немає.
Так, прям. Їх було й доволі багато.
Так, але вони дуже сильні, прям. Їх доволі важко вбити. Куди ми спускаємось? Надіюсь, не ще якесь більш страшне гніздо з монстрами.
Ну, ми прям дуже довго спускаємося, прям.
Так, і тут черепів так багато. Тут, скоріше всього, небезпечно. Навіть зараз, після того, як ми вбили всіх цих монстрів, які зверху були.
Чим нижче спускаємося, тим і більше черепів буде.
Навіть здається, що тут просто безкінечно ми йдемо, але тут уже знову якісь ці... Не знаю, що це таке. Так, тут нічого нема. І тут нічого немає. Значить, скоріше всього, йдемо сюди. Тут знову якийсь тунель довгий.
Пішли.
Безкінечно довгий тунель. Куди він нас приведе, цей безкінечно довгий тунель?
Не знаю. Можливо, зараз опять буде якийсь скрімер.
Може. І нас знову кудись, можливо, перенесе.
Мене вже десь перенесло, ти де?
Не знаю, я ще йду по тунелю.
Чекай, хто це? Це оця.
Хто?
Ну, типу, душа чиясь.
Знову душа? Мене теж до тебе перенесло.
Не знаю.
Але душ я ніяких не бачив.
Не дивись. Ми тепер тут це місце змінилось.
То це взагалі якесь інше місце.
Мені здається, що ми, типу, такі назад пішли.
Ні, ми були в іншому місці. Там з цієї сторони був прохід, де, так сказати, було видно частину сходів, по яким ми спускались.
Ну, гаразд.
Ага, я зрозумів. Тут уже зрозуміло, що треба йти, скоріше всього, над цією штукою, інакше смерть. Так, обережно, не наступаємо ні на які інші кнопки.
Так, ну, в принципі, головоломка не сильно і важка.
Так, просто треба йти.
Просто треба просто уважнішим бути і звернути увагу на те, що зверху.
Головне дивитись.
Не хочу перевіряти, що буде, якщо ми наступимо туди, куди не треба. Тому краще цього не робить.
Певно, ми помрем. Чи тут з'явиться якийсь монстр?
А?
Чекай, де ти?
Ой, я випадково наступив не туди, куди треба, і в ітозі мене перемістило на саме начало. Ой, я знову наступив не туди, куди треба.
Почекай.
Як так вийшло? А, десь трішки, трішки зачепиш не ту кнопочку і відразу.
Чекай, як так?
О, так незручно йти вдвом.
До кінця. Так, тепер, напевно, тут.
Йдемо просто на підкрадулях.
Ой.
Там. Схоже, ти ненароком наступив на лишню кнопку.
Я вже майже.
Так, а я пройшов, чекаю тоді тебе. Так, ну все, ти пройшов, ідемо далі.
Ну так.
Так, тут знову чекпоінт.
Місце ніби ідентичне.
Так, і тут ніби схожий прохід, але тут ніби якісь металеві пластини другі. Я надіюсь, це не буде знову якийсь лабіринт. Ми ніби по якійсь трубі йдемо.
Так, по якійсь мідній трубі.
Знову місце схоже на якісь.
О.
Що це було? Це сюди щось біжить? О, тільки не це. Обережно не наступай на черепи. Йди на шифті.
Так же ж йду. Головне нам не натикнутися.
Не наступай на черепи. Ходи обережно.
Так. Куди ж нам іти? Не туди точно. Розвертайся бистріш.
І що там?
Так.
Тут тупік. Чекай.
Там якийсь червоний гігантський монстр. Так реве голосно. Хоч би він тільки не сюди йшов. Так. Він там, схоже, заблукав, треба обережно обійти його, не привертаючи уваги.
Чекай тут. Обережно, обережно.
Так я не знаю, це ми звідси прийшли.
Ну так.
Чому він так реве голосно? Так обережно, не привертаючи уваги.
Не зрозуміло, куди нам йти.
Чорт, тут не пройти. Да.
Йо! Він тут, він тут.
Так, він ніби нас ще не помітив. Так обережно.
Він прям на мене дивився.
Ну, скоріше всього, він сліпий, значить.
Ну, чорт.
Так. Схоже, він тебе все ж таки почув.
Так.
А тепер він, напевно, мене щас почує, він ніби слідкує за мною.
Я зараз спробую дійти. Тільки вже більш обережно.
Чорт, хоч би він тільки до мене не йшов. Я знайшов важіль. Чорт, він щас до мене прийде. Так не йди до мене. Не йди до мене, не йди. Йди десь в інше місце. І не кричи. Чорт.
Але де ж він?
Не йди туди. Я з ним розминувся, схоже, він мене не побачив, я прям перед його носом пройшов. Він, напевно, все ж таки сліпий.
Чекай, куди ж нам йти?
Він тільки реагує на звуки. Не наступай на черепи, йди подалі від них. Інакше вони роблять звук, через який він нас чує. Він прямо йде за нами.
О,
Один звук, і він нападе. Я знайшов якийсь важіль в скрині. Так, схоже, якийсь звук був. Так, сюди треба важіль поставити. Чорт.
він прямо за нами, прям дивився на нас. Чорт.
Так.
Швидше.
Ага, потрібний важіль для відкриття дверей. Так, біжи. Так, все, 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 все. Чш. Так, це місце схоже на те саме місце, де ми вже були в підземеллі.
Чекай. Тож так.
Так, я надіюсь, він сюди не пройде. Мені потрібно прочитати зараз книгу. Так.
Читай.
Газета 1954 рік. Маленьку дівчинку Чіхіро, яка вважалась зниклою, безвісти знайшли. Вона прийшла додому сама, батьки дівчинки від будь-яких коментарів відмовляються. Як це так? А ми тут кого шукаємо, значить? А тепер погані новини. Детектива, який відправився шукати Чіхіро, знайшли мертвим. Його тіло знайшли під водою в покинутих шахтах. Причиною смерті стало утоплення. Поліція з'ясовує подробиці злочину. Як це так?
Ми ще ж живі, якби.
Але ми там, я пам'ятаю, читали щось про мертвих і про душ. Виходить, в цьому місці ми ось сюди пірнали під воду.
Чи це ми вже?
Виходить, як? Ми типа втонули? І повернулись знову ж сюди. Ну, ходімо в портал, зараз глянемо, що буде далі.
Це навіть. Ну, пішли. Цікаво.
Вау. Якісь ліси з ліхтариками.
Ого. Начебто китайський новий рік.
Ага. Ну, це місце набагато краще виглядає, ніж ті місця, в яких ми були.
Ну так.
Ой, а це не чекпоінт, тут знов щось написано. Прокляті спогади. Дякуємо за гру.
І команда, яка розробила цю мапу. Ну, виходить, все, виходить, ми пройшли мапу.
Це, типу, все, це фінал.
Так, скоріше всього, виходить, ми просто загинули, а Чіхіро повернулась додому. Цікаво, де ж тоді ми опинились зараз. Давай спробуємо заглянути в портал, що буде, якщо ми знову телепортуємось, ми потрапимо в те ж саме місце, чи це насправді фінал?
Знаю. Давай спробуємо.
Ну да, ми повернулися в це саме місце. Ну тоді повертаємось назад, не хочу, щоб нас тут жер той монстр. Значить, все, виходить, ми пройшли цю мапу, це вже кінець. Ну, трішки такий незрозумілий кінець, звісно. Як ми, так сказати, ми загинули і, виходить, опинилися в якомусь світі мертвих.
Так, ми загинули. Ми загинули і навіть не спробували безкоштовний саке.
Ну так, головна ціль була детектива — це отримати безкоштовне саке, але все ж таки не повезло. Так як ти казав в самому початку, що, можливо, тільки дух уже детектива спробує це саке.
Так.
Ну що ж, значить, тоді бувайте, на цьому історія проклятих спогадів закінчилась. Побачимось в наступних проходженнях.
Так, всім до зустрічі.